Донеччина посіла перше місце за народжуваністю в Україні. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. За цей рік в області народилося близько двадцяти тисяч дітей. Друге місце за народжуваністю посіла Дніпропетровщина, третє – Київ. До речі, Донецька область також лідирує за кількістю одружених пар. З початку цього року в Україні зареєстровано близько ста двадцяти тисяч сімей. Майже одинадцять тисяч припадає на Донбас. Перші пусконалагоджувальні роботи на модернізованому підприємстві «Донецьксталь» металургійний завод розпочнуться вже у жовтні. На модернізацію передбачено понад один мільярд триста п'ятдесят мільйонів гривень. Із ходом реконструкції сталеплавильного виробництва ознайомився і донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
Донецьксталь продовжує проводити модернізацію виробництва, що передбачає введення в експлуатацію сучасної дугової сталеплавильної печі. Відмова від мартенівського виробництва навесні дві тисячі дванадцятого року – безумовний плюс. З поновленням виробництва ефективність можна буде побачити як в економічному, так і екологічному плані.
С вводом сталелитейного производства получатся мощности э, полтора миллиона тонн стали с э, высокой эффективностью, с очень, э, наверное, э, передовой и конкурентоспособной ценой и себестоимостью. И я думаю, что это позволит предприятию успешно работать в последующие годы и от- оставаться одним из флагманов экономики нашего города.
Есть два вида производства основных, так сказать, это конвертерное и электросталеплавильное. Даже сейчас отдают предпочтение электросталеплавильному. Ну, прежде всего, его проще оснастить всеми газо-, пылеулавливающими средствами. Это первое. Второе, так сказать, вот, мы уходим, значит, так сказать, под э, э, огнеупорные кладки, значит, и принцип там э, упор делается на водоохлаждаемые элементы. Вот, это тоже, так сказать, та же экология и та же, та же себестоимость. Вот. Ну и, так сказать, э, по э, энергообеспечению, по крайней мере, для Украины, для Украины, вот, когда у нас электроэнергии, так сказать, достаточное количество, вот, мы полностью уходим, по, могу сказать, что полностью, от использования природного газа. Мы природный газ остается у нас там, что там, на сушку ковшей.
На заводі активно ведеться розбудова допоміжних об'єктів для функціонування печі. Наразі зводять дві методичних печі. Одну вже добудували, на другій роботи тривають, а під третю вже вирили котлован. Також вже на завершальній стадії будівництво трансформаторної підстанції сто десять кіловольт.
Предприятие вышло на завершающий этап первого, первой реконструкции, в первую очередь реконструкции сталелитейного производства. И основные переделы сталелитейного производства сегодня уже, так сказать, в основном смонтированы. Идет э, э, монтаж уже электроагрегатов, монтаж кабельно-проводниковой продукции, монтаж подстанции.
Оглянув очільник шахтарської столиці хід реконструкції газоочисних споруд.
Это легкие Донецка, которые не должны этой печью Загрязняться. Дальше у нас газоохладитель, это охлаждение газов, отходящих от печи. Они будут также охлаждаться, также очищаться и также вывозиться через бункеры пыли. И все это будет вывозиться и утилизироваться. Вот. Ну, Донецку вред мы не нанесем.
Перші пусконалагоджувальні роботи на дуговій сталеплавильній печі будуть проведені у жовтні. Завдяки відмові від мартенівського виробництва шкідливі викиди в атмосферу зменшаться у три з половиною рази. Катерина Щугорева, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Наступив останній місяць літа, і українці потроху починають готуватися до сезону консервації, аби запастися солоними овочами на зиму. Втім, для створення великих запасів цей рік видався не надто вдалим. Ціни на традиційні продукти для консервування залишаються надто високими для кишені пересічного громадянина. І найближчим часом перспектив для зниження немає. Чи вдасться донечанам поласувати взимку огірками та помідорами, дивіться далі.
Цьогорічна літня спека в Україні, яка сприятливо вплинула на врожай фруктових культур, водночас негативно відобразилася на цінах на найпопулярніші влітку овочі – огірки, помідори та перець. І якщо сьогодні на продуктових ринках можна побачити величезну кількість різноманітних фруктів за сприятливою ціною, особливо багато груш, персиків та яблук, вартість так званого салатного набору дещо кусається. Зокрема, томати реалізують за ціною від чотирьох до восьми гривень, за перець просять близько семи, вартість огірків ж взагалі може сягати одинадцяти гривень.
Местные привозят, вот местные огурцы, я знаю, что по десять рублей. Еще с Херсона, то есть с Запорожья же мы возим, ставим цену как бы нормально, восемь.
Причин формування такої цінової політики на продовольчих ринках одразу декілька. Це і невеликий врожай, більша частина якого вигоріла на сонці, і хвороби овочевих культур, і висока вартість перевезення продукції. У зв'язку з цим донеччани не поспішають купувати огірки та помідори для консервації, та поки здебільшого беруть їх лише для приготування страв. Втім, є й ті, хто вже почав закривати овочі на зиму.
Есть так, что пришли, взяли двадцать килограмм, там я буду закатывать?
Есть.
Много таких?
Нет.
Нет.
Немного. Во-первых, в этом году помидор нету. В Донецке нету помидор. Помидоры все привозные.
А почему нет помидор у нас?
А как ты думаешь, сорок градусов где еще помидоры возьмутся? Вони погоріли?
Ну как, э, берут, нормально берут. Да, но дело в том, что почему дорогое, да, потому что не урожай в этом году, все горит, поэтому за счет этого. Как у нас зарплата маленькая, пенсия маленькая у людей, то, конечно, это дорого. Ну а что ты сделаешь?
Проте навіть попри високу ціну, без консервації донеччани лишатися не збираються. Наприклад, закривають ті овочі, що виростили на власній ділянці.
Уже закрыла огурцов десять банок своих.
Так.
А вот если б не свои были, если б покупать приходилось?
Ну, а это очень дорого, вы что? Нет, никто ничего не будет покупать. Это же очень дорого. девять рублей огурцы.
Інші ж не жалкують часу, аби таки знайти необхідні продукти за сприятливою ціною.
Конечно, цены, ну, помидоры по восемь я брать не буду. Я возьму подешевле где, там и поменьше, по, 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 это, не такие крупные. Вот. А так, ну, потихоньку.
Тих, хто очікує традиційного зниження цін на огірки та помідори в кінці серпня, чекатиме розчарування, адже вартість овочів навряд чи зменшиться, а за умов, що прилавки починають порожніти вже зараз, може навіть неприємно підскочити. Втім, варто зазначити, що інші молоді культури, наприклад, борщового набору, продаватимуть за стабільно низькими цінами. Привабливою для покупців найближчим часом залишатиметься і ціна на фрукти. Гліб Шимовнів, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
Унікальне підземне озеро знайшли в місті Соледар Донецької області. Його незвичність полягає в температурі води. На поверхні вона складає двадцять градусів, а якщо зануритись на чотири-п'ять метрів, то досягає тридцяти-сорока градусів. На такій глибині вода стає схожою на рідке скло і є майже непрохідною для аквалангістів. Вчені говорять, що на місці озера колись була соляна шахта. Занурюватися в озеро не рекомендують, адже хімічний склад води невідомий. Прокуратура Донецької області спільно з міліціонерами припинили незаконну діяльність цілої мережі підпільних казино. Злочинне угруповання діяло у Маріуполі. Враховуючи місцезнаходження гральних залів, прокурори не виключають і корупційної складової у цій справі.
Один мільйон гривень щомісяця приносили банді з шістьох жителів Маріуполя зали з гральними автоматами. Їхня протизаконна діяльність продовжувалась півроку. Працівники органів прокуратури разом з міліцією припинили роботу мережі казино, яка налічувала чотири зали.
В цих закладах діяли різноманітні гральні автомати, а також рулетки. При, враховуючи масштаби діяльності, організатори використовували потужні конспіративні методи, серед яких, наприклад, система паролів, відеореєстрація, жорстко ставились до кадрових питань. Працівники, які долучались до цих салонів, вони проходили, значить, спеціальні перевірки.
Не виключають у прокуратурі і корупційної складової у цій справі, адже підпільні казино працювали у самому центрі Маріуполя. Слідство здивовано тим, що місцеві контролюючі органи не помічали цього і довелося залучати прокуратуру, УБОЗ та слідче відомство цього управління.
Клієнтів, значить, також в середньому в кожному залі було шість-сім клієнтів за добу.
Значить, в зв'язку з цим, значить, також в теперішній час проводяться слідчі дії по встановленню всіх клієнтів гральних, за- гральних закладів з метою їх подальшого допиту та також прийняття рішення процесуального по кожному з них.
Загалом правоохоронці вилучили вісімдесят гральних автоматів, ще майже сто вилучаються зараз. Втім, організатори цієї мережі знаходяться на волі. З них навіть не взяли підписку про невиїзд, адже їм досі не вручили повідомлення про підозру. Неприємні новини і для відвідувачів гральних залів. Усім їм погрожує адміністративна відповідальність. Олексій Куделя, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
І знову посадовці-хабарники. Керівника одного з донецьких держпідприємств та його заступника викрито в одержанні неправомірної вигоди, повідомляє прес-служба ГУ М В С України в Донецькій області. Правоохоронці задокументували факт отримання службовими особами хабара в розмірі понад двісті тисяч гривень за відчуження державної власності. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження, фігурантам загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Нагадаємо, раніше за таке ж правопорушення було затримано начальника Укртрансінспекції Донеччини. Скільки коштує людське здоров'я, вже понад два роки з'ясовують донецькі судді. Перед початком чергового засідання у справі Юрія Кочубеєва перед обласним апеляційним судом зібрались його колеги-велосипедисти на мітинг та підтримку вже колишнього велобайкера.
Десятки велосипедистів зібрались під апеляційним судом Донецької області, аби підтримати Юрія Кочубеєва. Він змушений вже третій рік добиватись у суді справедливості. Ще у дві тисячі десятому році його під час велотренування збила вантажівка. Чоловік тиждень у прямому сенсі боровся зі смертю, майже втратив працездатність і отримав інвалідність. Втім, про моральну шкоду винуватець аварії і чути нічого не хоче. Сьогодні Юрій не лише добивається у суді справедливості, але й хоче привернути увагу суспільства до небезпеки, яку постійно відчувають велосипедисти.
Это катастрофа. Убивают лучших из лучших, убивают спортсменов, здоровых молодых людей. И не несут никакой ответственности за это. Это катастрофа. Вот это и есть кошмар. На самом деле надо привлечь как можно большее внимание людей нашего города, и не только нашего города. Надо что-то с этим делать. И мы бы ждали предложений от общественности, что нужно сделать для того, чтобы этот беспредел, этот, эти автоджунгли приостановить и прекратить убийства на дорогах.
Підтримати колегу приїхали велосипедисти з усього міста. Кажуть, з хамством на дорогах з боку автомобілістів стикаються щодня.
Это со мной не раз случалось такое. Вот, ну, не сбивали, конечно, но подрезали часто, в общем, не давали проехать.
Вот за этот год где-то раз пять уже меня подрезали на дороге. То есть, как бы, ну, неприятная ситуация, как-то надо с этим разбираться.
Але навіть завдяки такій підтримці засідання суду не відбулось. Сюди не з'явились представники страхової компанії, а фірма, якій належала рокова вантажівка, не захотіла проводити засідання без усіх фігурантів цієї справи. Олексій Куделя, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Затримані на місці злочину. Правоохоронці заарештували крадіїв, які на території Донецької області пограбували вже понад сімдесят квартир. Один із злочинців, озброївшись сорокасантиметровою викруткою, чинив активний опір.
Двоє грабіжників були у розшуку вже кілька місяців. За цей період вони пограбували близько сімдесяти квартир. Раніше злочинці вже були судимі, але після звільнення знову взялися за свою звичну справу.
Это два ранее судимых граждане, которые уже привлекались к уголовной ответственности за совершение э, аналогичных преступлений, то есть квартирных краж. Один э, из которых э, в две тысячи одиннадцатом году был судим условно э, к трем годам лишения свободы. Второй освободился пять месяцев назад, тоже за совершение квартирных краж. Э, Оба лица употребляют наркотические средства.
Діяли переважно за однією схемою. У центрі міста знаходили квартиру з пластиковими вікнами, дзвонили у двері. Якщо господарів не було, то відчиняли вікно за допомогою сорокасантиметрової викрутки. Виходили через двері або через вікно, забирали ювелірні прикраси, гроші та ноутбуки. Петро став очевидцем пограбування власної квартири. Повертаючись додому, він побачив, як біля його помешкання правоохоронець веде боротьбу зі злочинцем, який погрожував міліціянту викруткою, але закон переміг.
Мысли были сразу, что мне не сообщили стра- сразу, что э, задержан, не задержан э, преступник. Э, получается, я приехал домой, и когда увидел, что преступник был задержан, и рядом работник милиции, конечно, на душе отлегло. Э, потому что, ну, если человек задержан, значит, все у меня в порядке, имущество, значит, на месте.
Напарник затриманого з місця злочину зник, але невдовзі був затриманий працівниками ДАІ. Свої дії грабіжники пояснюють тим, що на волі не змогли знайти собі роботу та стати повноцінною частиною суспільства.
Раз попал, потом освобождаешься, это как пятно. За тобой клеймо. Куда ни придешь, везде отказ тебе в работе, во всех мероприятиях. И смотрят на тебя, что как на какого-то дикаря.
Зараз обидва злочинця затримані. На них чекає позбавлення волі строком від трьох до шести років. Данило Ширшиков, регіональна служба.